Вітаю, друзі!
Добрий день, Володимир та Ольга.
З вами Ольга та Володимир. Сьогодні будемо розмірковувати на тему США або Канада.
Да.
Канада або США. Де краще жити? Наші такі суб'єктивні думки про США або Канаду.
Де краще заробляти?
Багато людей зараз з України мають можливість переїхати до США або до Канади. І порівняння цих країн, воно постійно виникає. Постійно є в Ютубі купа відео, де люди порівнюють США з Канадою.
А загалом мені вважається, що якщо ти живеш в країні, то для тебе що США, що Канада як дві однакові країни, що зовсім не так. Вони зовсім різні.
Так, ну, є багато відмінностей, багато спільного.
Спільного також є, але вони різні країни.
Да, про це все ми будемо розказувати в цьому відео, тому додивіться його до кінця. А спонсором відео є співдружність власників бізнесів Board, які збираються раз на 2 тижні в Торонто і обмінюються досвідом, як вести бізнес в Канаду. Дуже прикольна організація. Переходьте за посиланням, дивіться, як вони працюють. Якщо ви бажаєте відкрити свій бізнес в Канаді, то вам до борду. Так от, США або Канада. По-перше, хочеться сказати, що якщо ви приїхали до Канади і у вас немає американської візи, <laughs> то ви зробили помилку. Тому що жити в Канаді і не мати американської візи не дуже зручно, не дуже прикольно, ну і насправді не цікаво.
Ну, тому що, да, воно дає якусь свободу руху, і ви можете подорожувати між Канадою, Америкою. Тут все дуже, все дуже близько. Ми живемо одну годину від границі, від кордону, так, від кордону США та Канади.
Від кордону. Так.
І це дуже зручно. В будь-який час поїхав, десь погуляв, приїхав.
Так. Ми коли їхали до Канади 8 років тому, у нас були на руках американські візи, ми їх зробили заздалегідь.
Ми зробили ще давно, щоб просто подорожувати.
Так. І це було правильне рішення, тому що, наприклад, зараз, щоб отримати візу в Торонто американську, треба відстояти в черзі десь біля року на співбесіду.
Ми, може, її подовжували, тому що коли ми отримували візу, нам дали її на 5 років.
Так.
Потім ми її подовжували тут же, але до ковіду були не такі черги.
Да, до ковіду треба було очікувати 2-3 місяці, а після ковіду черга зросла до одного року, і зараз люди очікують дуже довго. Тому, якщо у вас є можливість зробити візу не в Канаді, а десь інде, то зробіть її обов'язково.
І дітям також. Ми Максу зробили, коли йому було тиждень, мабуть, що подали його на американську візу. Але не до того, якщо у вас є можливість зробити візу, робіть, бо воно дуже, дуже зручно.
Да. І ще таке зауваження, те, що наявність канадського піару, постійного резидентства, не дає вам право безвізового в'їзду до Канади, ой, до США. Тому треба все одно мати американську візу, туристичну або робочу, яку завгодно.
Тільки громадянство дає право подорожувати.
Да. Тільки канадське громадянство, у вас є безвізовий в'їзд до Америки, і ви можете 6 місяців знаходитись в США без візи.
Ось багато канадців, які є пенсіонерами, живуть на дві країни. Вони півроку живуть в Америці, десь у Флориді, коли там взимку, а влітку приїжджають до Канади там відвідувати своїх родичів, там внуків і так далі.
Ну і щоб медицину не втратити.
Да.
Але якщо ви канадець, неважливо, з паспортом канадським чи щось, ну, канадець, якщо вам потрібна робоча віза для того, щоб мати можливість працювати в США. Тобто це не так, як ви приїхали, там працюєте, але вам потрібна віза. Вона досить легко робиться порівняно з іншими країнами або з іншими паспортами, але все одно вона потрібна.
Канада, США і Мексика, вони в такому співдружності країн, є такі Trading Treaty NAFTA називається. Ось і в рамках нафти ви можете отримати робочу американську візу трошки легше, ніж інші країни, але все одно для цього треба мати постійне резидентство Канади, PR або громадянство. Взагалі, давайте почнемо порівнювати. Почнемо з основного,
Території?
<laughs> ні, з зарплат.
<laughs>
Де більше заробляють? Відповідь на це майже однозначна: більше заробляють у США.
Так.
Особливо в деяких регіонах, там таких як Каліфорнія, штат Каліфорнія або там штат Нью-Йорк, в великих містах, мегаполісах, де бізнес-активність, де є IT-сектор, там люди заробляють 200-300 тисяч на рік легко. Ну, те, що легко, <laughs> але це наразі такі досить поширені зарплати.
Нелегко працюючи так. Ну, я б сказала, мабуть, що процентів на 50, мінімум там більше. Якщо ми порівнюємо ринок праці, який такий офісний, мабуть, що планктон. Якщо ти працюєш в Starbucks, я не впевнена, що там дуже, дуже відрізняються ціни.
Ну, порівняно однакові ціни з точки зору там зарплат, з точки зору там, як ви будете витрачати на життя, але є такий важливий нюанс. Американський долар, він сильніший від канадського долару на 30%. Так.
Зараз на 40 вже.
Вже навіть на 40%.
То мені нещодавно переводила 1.4.
Коротше, якщо у вас є дохід у американських доларах, а ви при цьому живете в Канаді, <laughs> то ваші американські долари такі досить потужна валюта зараз порівняно з канадською валютою.
Але якщо у вас тільки cuaet, ви можете працювати на Америку, отримувати гроші в американських доларах, але то вам не допоможе отримати піар. Це такий маленький мінус. Але якщо ви громадянин Канади і працюєте на Америку, сидячи в Канаді, знаходячись, то
Та багато наразі канадців живучи в Канаді, працюють на американські компанії. Це відбувається або люди напряму знаходять роботу в Америці, працюють видалено, або американські компанії є свої тут філіали в Канаді, багато таких компаній, і вони тим самим економлять трошки на зарплаті, тому що вони платять зарплату в канадських доларах, а своїм канадським співробітникам. І цим самим трошки там, їм вигідно винаймати канадців з точки зору як фонду заробітної плати.
Ну, тобто, якщо ви по зарплаті, США виграє.
Да.
Checkmark.
З точки зору медицини, давай. Мені не подобається, верніше, мені подобається та медицина, яка є в Канаді, яка є безкоштовною, ну, умовно безкоштовною, але тобі нічого не треба для цього робити, фактично.
Вона не є безкоштовною.
В тебе є своя страховка медична, і ти, якщо з тобою щось трапиться, там якась там аварія там, або якась хвороба, там, тебе вилікують. А в Америці, якщо у вас немає платної медичної страховки, за яку ви самі сплачуєте, то якщо у вас,
Ну, не самі, а компанії дуже часто сплачують.
ну, в основному люди, ну, тобто, ваше медичне страхування — це ваша забота в Америці.
Але в Америці це дуже швидко ви можете все зробити. Якщо в Канаді це безкоштовно, і ви чекаєте на ваше МРТ, можна чекати дуже довго, якщо не помираєте.
Ну, так.
А в Америці це ви прийшли, ваша страховка вам все покрила, і ви дуже швидко можете
Але з фінансової точки зору, якщо у вас немає страховки, у вас серйозне захворювання, то ви вдадете все, що у вас є. Тобто дуже, дуже така поширена річ банкрутства в США, тому що люди не можуть сплатити свої медичні рахунки.
виплачують рахунки. Да.
А рахунки за медицину просто астрономічні. Тому от, з точки зору такої безпеки, я би радив так.
Якщо молоді, здорові, то краще
Так, якщо ви молоді та здорові, то краще жити в Канаді, а навіть навпаки в Америці.
в Америці.
А якщо ви передпенсійного віку і там є хронічні захворювання, то краще жити в Канаді. Ці захворювання тут вам швидше і безкоштовніше вилікують.
Ну, не швидше, то ні, а безкоштовніше, то так.
Коротше, це таке, ну, таке медаль з двома сторонами. В Канаді нібито безкоштовно, але може бути довше. А в Америці за це треба платити, але вилікують вас швидше.
Точно не безкоштовно, швидше.
Тому ось дивіться, залежить від вашого віку, де вам буде краще.
Таке вибирайте, так.
З точки зору безпеки, де безпечніше жити, це однозначно Канада, тому що рівень
Кримінала, можливо, так.
вбивств, криміналу там на кількість населення в деяких регіонах США там просто астрономічний. В
Але ми не знаємо, що там і населення більше.
Канаді плюс-мінус на кількість населення в перерахунку. В Канаді набагато безпечніше жити. По-друге, дуже напрягає це вся shooting у школах, там в коледжах, університетах, коли зброя доступна кожному ідіоту, який може прийти і купити, там не маючи нічого, там ніяких документів.
Shooting, школа.
То це дуже Напрягає насправді. Наша дитина, коли ми їдемо до США, постійно його напрягає. Там, я не хочу, щоб мене застрелили, там і таке.
Перша реакція не тільки в нашої дитини, а дуже багато дітей, тому що ми не розмовляємо про це вдома дуже часто, щоб він був в такому страсі. Дуже багато людей, дітей тут, їм не подобається США, тому що там небезпечно. У них якісь такі, я не знаю,
Може, їм в школах про це говорять, я не знаю.
може вони між собою, може якісь там тіктоки, але дуже багато дітей, вони переживають, що якщо поїдеш в Америку, тебе застрелять, бо там дуже багато людей зі зброєю і все таке. І вони, ну, наш син дуже не хоче жити в США.
Тому ось питання безпеки важливо, але, ну, напевно, є в Америці міста, де доволі безпечно і нормально можна жити. Це треба, ну, як і завжди, ну, усюди треба обирати. Ну, але ось таке просте порівняння. Якщо, наприклад, ви візьмете якийсь город, місто типу Торонто, велике місто, в якому там живе там біля 5 мільйонів людей в великому Торонто, і є райони, де ви будете відчувати себе безпечно. Небезпечно. І такі райони, вони не дуже, ну, не мало їх насправді, незначна кількість.
Незначна кількість, так.
А в США, якщо там поїдете в таке місто, як Детройт жити, то там буде усюди, усюди небезпечно, або Чикаго навіть.
Ну, Чикаго.
Ну, тобто там навпаки буде один район, де безпечно, а навкруги буде район, куди краще навіть вдень не з'являтися. Тому
Але там дуже багато містечок.
так.
Ну, згадай, як ми були під Вашингтоном, там дуже класні такі містечка з дуже багатими такими класними домами.
Ну,
Тобто ви вибираєте, якщо для великого міста, то я б сказала, що Канада, вона дуже набагато безпечніша.
набагато безпечніше. А з точки зору education, освіти, я би радив Канаду, тому що, по-перше, тут дешевше вчитися набагато.
Ну, а школа там, мені школа там більше подобається, там їх кормлять безкоштовно, тобто ти ці ланчі не збираєш.
Я краще буду збирати ланч своїй дитині і знати, що я положу в тій ланч, ніж вони будуть хавати ту непонятну їжу в той школі і буде і пічкати їх там сахаром і всяка фігня.
Ну, такое.
Ну, ні, насправді моя думка, що освіта, як і шкільна освіта, так і вища освіта краще в Канаді, тому що, по-перше, вона дешевше, по-друге, вона не менш якісна.
<laughs> Коротше, я тут не згодна.
І кількість народу, який отримає освіту в коледжі в Канаді, набагато вище. В цілому населення Канади в відсотковому відношенні більш освічене, ніж населення США.
Процентно. Процент. Тому що тут багато іммігрантів, вони дають цей процент. Коротше, я тут не згодна, тому що я вважаю, що там школа, я бачу, що вивчають люди там, і по постам моїх друзів.
Ну, так.
У мене немає experience у там. Наші діти не вчилися, але що я бачу по постам моїх друзів, що там, ну, набагато краще школа, що якісь такі театри, драми, ну, дуже відрізняється. Тому всякі проекти, може, це наш ніде не записаний.
Коротше,
І там кращі університети.
Канада набагато більш освічена країна.
А там кращі університети, вони кращі <laughs> в світі.
І це, ну, на великий університет, наприклад, десь у Бостоні, якийсь там Гарвард, і щоб туди потрапити, це дуже маленький процент людей, які можуть, відсоток людей, які можуть туди піти.
Тому що він Гарвард.
І навчатися там коштує там півмільйони доларів за весь термін.
Але ж він Гарвард.
Тому це насправді дуже для невеликої верстви населення ця освіта. І якщо у вас там 3% людей мають вищу освіту, а 97% люмпенів, які навіть high school не закінчили, то і країна буде жити таким чином. Ну, чому в Америці, наприклад, зараз досить така політична, ну, на мою думку, так, з точки зору політичної, також плюс Канади, політична система, політичний устрій в Канаді набагато більш кращий, тому що немає такого радикального, як він називається?
Від різних партій, таких, щоб
Ні-ні-ні, ну, популізму, радикального популізму, де один ідіот, типу Трампу, може просто всю країну повернути з ног на голову. І в нього є просто мільйонна армія людей, які одночасно вірять Трампу і те, що земля плоска. Оці плоскоземельщики, оці всі люди, які там у інопланетян вірять, всю цю херню, вони
Я вірю на інопланетян.
<laughs> так само підтримують Трампа. Тому, не маючи достатнього рівня населення з вищою освітою і з нормальним критичним мисленням, то до влади можуть прийти такі ідіоти. Тому ось краще жити в країні, де люди мають більш доступну вищу освіту і більше як дружать з головою, я би так сказав.
Ну, в Каліфорнії школи краще. Тобто, окей. Якщо ми візьмемо райони якісь Америки, то там кращі школи. Мабуть, що ти правий, що якщо взагалі кількість населення. І, до речі, ми тільки повернулися з США, ну, тому тижні. І дуже прикольно, коли ти їдеш через такі дуже бідні райони, такі, ну, хатинки, вони вже розвалюються. І там стоять фігури Трампа, там стоять Трамп за нас. Тобто ти бачиш, хто ці люди, які підтримують Трампа. Тобто вони так і живуть, вибачте, в говні. І вони за те говно голосують. Воно дуже видно. Якщо ти йдеш в Каліфорнію, там всі такі розумні, красиві, і там Каліфорнія не підтримує Трампа. Якщо десь якісь такі дуже, дуже погані райони.
Коротше, політична система Канади, яка запозичила багато британських моментів, вона набагато більш як здорова, я би так сказав. Healthy. Тому ось обирайте Канаду, якщо хочете якоїсь більш політичної стабільності. А що ще, які у нас відрізняються? Ну, і
Ну, це ціни на житло.
ціни на житло, так, в Америці можна знайти набагато дешевші варіанти купити житло.
Ну, ми не кажемо про Нью-Йорк, Бостон, ну, не таке, але
Да, але є набагато дорожчі варіанти. Ну, в середньому по лікарні в Америці буде трошки дешевше, але все одно, якщо бажаєте жити в нормальному місті, в нормальному районі, то винь да полож, там мільйончик такий за свій будиночок легко можна віддати. А з точки, ну, про працю ми показали, що там краща зарплата.
а ринок праці. Ну, знайти там швидше, так, також молодше.
А з точки зору міграційних процесів, в Америку зараз можна потрапити українцям по програмі United for Ukraine, але отримати громадянство Америки — це дуже довгий шлях. Навіть звичайний грін-карт, до нього ще треба дійти. То з точки зору міграційних програм, які зараз можливості надає Канада, це просто небо і земля. Набагато легше отримати громадянство Канади, ніж громадянство США. Тому якщо у вас є американська мрія, все-таки ви бажаєте жити в США, то отримайте спочатку піар хоча б в Канаді або краще громадянство, і вже тоді обирайте США. Можете поїхати, подивитися.
Дуже довгий шлях.
Ну, а чому ні?
Можна і зразу. Я дуже знаю, ну, є люди, які приїжджають по роботі туди, і вони отримують грін-карт, і потім отримують громадянство. Я знаю таких людей, вони з України. І тобто це можливий шлях. Якщо у вас є американська мрія, якщо ви хочете працювати, наприклад, в Каліфорнії. Я, наприклад, дуже хочу працювати і жити в Сан-Франциско. От дуже хочу. Але моя дитина не хоче. Я б ще поїхала в Техас працювати. Там класні дома і класний, дуже класний бізнес.
Ну, от з точки зору Техасу, є в Техасу великий мінус — це клімат. От порівнюють Канаду і США з точки зору клімату. В США тепліше, в Канаді холодніше в цілому, але от клімат в Торонто такий самий, як в Києві, наприклад. Мені він абсолютно підходить. Але от клімат в Техасі, коли я там зі співробітником з Техасу спілкувався нещодавно, він казав, у мене вже там третій місяць поспіль температура 100 градусів.
Зима.
Це 35 під 40, коротше, по Цельсію. І 40 температура там це йде там декілька місяців поспіль. Там без кондиціонера на вулиці ти не погуляєш просто. Тому деякі навіть де почали відміняти школи, як взимку роблять, коли багато снігу, почали відміняти школи в США, тому що дуже жарко на вулиці, люди просто втрачають свідомість.
А тут без шуби не погуляєш.
І це, ну, в деяких штатах дуже жарко.
То кому що.
Ну, тому треба обирати.
Але Америка, вона різноманітніша за кліматом. Ти можеш вибрати, що ти хочеш.
Так.
Сан-Франциско 21 градус в цілий рік.
Ну, от з точки зору, так, в цілому є набагато приємніше в США регіони з точки зору клімату. Так, це правда.
Подорожувати там вигідніше, там багато є лоукостерів порівняно з Канадою. Наприклад, якщо ви хочете там десь купити квиток на самоліт, <laughs> на літак, вибачте.
На літак.
Це дуже вигідніше.
Коротше, є багато плюсів і в США, багато плюсів в Канаді, де жити, обирати вам. Але ось моя думка персональна, мені, коли я їду в США, там поподорожувати, щось подивитися, там день, два, три, все нормально. А потім я, коли їду додому, я відчуваю, що додому в Канаду, я нарешті їду додому. То в Канаді набагато душевніше. Ну ось якось мені ближче, моя душа лежить ближче до Канади.
Я б ще одну штуку сказала. Вони кажуть, що Канада то мозаїка, тобто ви приїжджаєте з будь-якої країни, і ви як кусочки пазлу, які і всі мають свою культуру. А Америка це, як вони кажуть, melting pot.
Melting pot.
Тобто ви приїжджаєте, ви маєте бути одним з них, так? Щоб стати, опять-таки, щоб стати частиною Америки, іммігрантам трошки, мені кажеться, складніше, так.
Важче імігрантам в США, ніж в Канаді. Ось. Тому обирати, звичайно, вам, але обирайте Канаду. <laughs>
Обирайте серцем і мозгом.
Да, і підписуйтесь на наш канал. Ми розповідаємо про Канаду, ми розповідаємо інколи про США, про життя в Канаді, про імміграцію до Канади. І якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, будь ласка. На цьому все. Пока-пока.